Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Дональд Трамп тепер говорить про можливість запровадити санкції не тільки проти Росії, але й проти України, якщо він не побачить просування до миру з нашого боку. Ці слова американського президента знову нагадують нам, що Дональд Трамп практично весь час свого нового перебування на посаді намагається зробити саме Україну відповідальною за те, що йому не вдається домовитися про припинення російсько-української війни. Хоча напередодні обрання президентом Сполучених Штатів Трамп переконував, що це буде зробити дуже просто, буквально кількома розмовами із російським очільником Путіним. Тепер Трамп говорить, що і Зеленський не є таким же невинним, тому що Україна збиралася перемогти державу, яка у 15 разів більше за її саму. І тут знову виникає питання. Не тільки математичне. З математикою у мільярдера завжди було не все дуже добре, а із історичною логікою. Адже Володимир Зеленський обирався президентом України саме під гаслами завершення російсько-української війни, а зовсім не перемоги над Росією. Зеленський ініціював контакти із Путіним, зустрівся з ним в рамках нормандського формату у Парижі. Нова президентська адміністрація України розробляла проекти покращення ситуації між вільною територією України і окупованими росіянами територіями так званих народних республік. Зеленський переконував виборців, що він принаймні закінчив війну у своїй голові. І тут можна задати питання, а ким тоді був Дональд Трамп, що він усього цього не пам'ятає або не помічає? А був він президентом Сполучених Штатів Америки. Весь перший період президентства Зеленського відбувався саме у нього на очах і, до речі, призвів до першого імпічменту чинного американського президента якраз у зв'язку з українським кейсом, з його намаганням переконати Банкову в необхідності збирати компромат на майбутнього президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена. А шантажував Трамп Зеленського саме тим самим постачанням зброї, яку, за його словами, більше Сполучені Штати Україні не передають, а тільки продають європейцям для того, щоб ті передавали її Збройним силам України. І в цьому американський президент бачить серйозну зміну ситуації, пов'язану з підходом Вашингтону до російсько-української війни. Але коли завершиться ця війна і коли відбудуться хоча б президентські контакти, Трамп, звичайно, не знає. Його спеціальний представник Стів Віткофф, який Відвідував Москву якраз напередодні ганебного саміту Трампа і Путіна на Алясці, говорить, що російсько-українську війну, як і інші війни, вдасться завершити до кінця року, і знову закликає надати американському президентові Нобелівську премію миру. Хоча навіть якщо б у членів Нобелівського комітету виникла така неймовірна ідея зробити Дональда Трампа Нобелівським лауреатом, варто нагадати, що кінець року ж зовсім не у жовтні, коли буде ухвалене чергове рішення Нобелівського комітету про присудження премії миру. Так що, очевидно, Дональду Трампу доведеться почекати із своєю кандидатурою, навіть якщо всі уряди, які намагаються грати із трампівським марнославством, об'єднаються з бажанням надати американському президенту премію, до якої він, очевидно, не має жодного реального відношення. Яким чином Трамп закінчить російсько-українську війну до кінця року, Віткофф не пояснює. Але Трампу довелося роздратовано коментувати слова міністра закордонних справ Російської Федерації Сергія Лаврова про те, що Путін не буде підписувати жодних угод з чинним українським президентом Володимиром Зеленським, якого російський очільник продовжує вважати нелегітимним. Трамп порадив не звертати увагу на те, хто що говорить, підкреслюючи, що всі стають у пози, які можна просто не помічати. Але з іншого боку, якщо не помічати реальні політичні наміри російського керівництва, то з ким тоді Дональд Трамп збирається вести перемовини щодо завершення російсько-української війни? І чи збирається він зрештою тиснути на Путіна, якому нещодавно аплодував під час появи американського президента разом із своїм російським колегою на аеродромі у Анкорідж? Трамп говорить, що готовий тиснути на Путіна, якщо виявиться, що російський президент не готовий до миру і навіть готовий до економічної війни з Росією. Однак абсолютно не зрозуміло, що це насправді означає. Торгівля між Сполученими Штатами і Російською Федерацією також знаходиться на дуже низькому рівні. І та продукція, яку Росія зараз постачає Сполученим Штатам, потрібна насамперед самим Сполученим Штатам, а вже потім Російській Федерації. Так що від американських санкцій на російську продукцію економіка Путіна навряд чи серйозно постраждає. Інше питання – це санкції проти енергетичних спонсорів Російської Федерації – Китаю та Індії. Однак тарифи проти Індії поки що не призвели до рішення Нью-Делі відмовитися від закупівлі нафти з Російської Федерації. Якраз сьогодні з'явилося повідомлення, що Трамп намагався 4 рази розмовляти з прем'єр-міністром Індії Нарендрою Моді, і 4 рази прем'єр-міністр Індії відмовлявся від контактів з американським президентом, очевидно, розлючений тарифною війною Трампа.
Ну а щодо Китаю, Трамп навіть не намагається запроваджувати нові тарифи проти Китайської Народної Республіки після того, як зазнав ганебної поразки, коли запровадив величезні тарифи проти Китаю і зіштовхнувся із аналогічною відповіддю голови Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна, який також не пішов на жодний контакт із американським президентом. І тоді залишається тільки зрозуміти, що таке економічна війна з Російською Федерацією в уяві Трампа і до яких реальних результатів, окрім гучних слів і гасел, на які, за словами Трампа, не варто звертати увагу, вона може призвести. Ось військова допомога Україні, якщо б вона була на тому рівні, який був забезпечений нашій країні в час, коли президентом Сполучених Штатів був не мільярдер, а відповідальний політик Джозеф Байден, дійсно могла б примусити президента Російської Федерації принаймні замислитися про завершення російсько-української війни. Однак до того часу, поки Трамп буде бахвалитися тим, що він відмовився від нових пакетів зброї і допомоги Україні, а натомість готується до абсолютно незрозумілої війни з Росією, це при тому, що ця людина не запровадила жодних нових санкцій проти Російської Федерації за 8 місяців свого скандального перебування у овальному кабінеті, це, звісно, могло б реально змінити ситуацію на краще. А поки що нам залишається тільки стежити за черговими гучними заявами президента Сполучених Штатів, який намагається ними закамуфлювати своє небажання реально і серйозно діяти проти Російської Федерації, проти Путіна, а натомість весь час шукає, яким чином звинуватити Україну в тому, що наша країна, яка вже 11 років страждає від жорстокої російської агресії, сама не бажає завершення цієї війни, яку ніяк не може закінчити Дональд Трамп. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні і Buymeacoffee, які допомагають розвивати цей продукт. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!